Тебе наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя терпіння дав.
Україно,
Алёша, меня с этой травой сфотаешь?
Щастя, мир тобі дарує Бог.
А, да,
І
у мене зразу
тільки
Берегти час кризи.
Услышала тебя. Да, тут ты сильно развернулась. А ты видишь вперед.
Засяй, мій Господь, у темряві.
Очі мої просвіти, дай мені
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, мій Господь, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. На тебя уповаю я, благослови, Господь, меня. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец, ты мой Творец, ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец, ты мой Творец. За кадром залишилася Оля.
Марина, а то я сало уничтожу, которое у меня. Оно такое вкусное.
Шановні громадяни України і ті, хто може ще не громадяни, хочу вам розказати, де ми знаходимося і що тут відбувається. Міське населення, урбанізоване з багатьох міст України, вирішили завітати у Карпатські гори і на Буковині, до речі, да? І познайомитися з всіма принадами життя місцевого, скажімо, да? Тому можете спостерігати цей процес, зображений фото, відео. І я розумію, що це буде викликати ваші дивування і все таке, але спостерігайте і насолоджуйтесь. На все добре. Вийду я на полонину та й гляну на гори, на Карпатські гори, що на Буковині, до яких завітали люди з усієї України. Так, хазяйка, розповідай, що тут відбувається.
Держимо лаваші.
Ого.
Вони такі тяжолі, що тут вообще по кілограму кожен.
О!
<laughs> Да.
Це звучить, що буде що їсти.
Це звучить те, що ми поправимося на 1 кілограм кожен.
А, комусь це не страшно.
Так, процес відбувається досить організовано, поділ праці, як у вже розвиненому суспільстві. Так.
Можна у вас коментар? А, ні.
<laughs> Так, тому там гриби чистяться, там багаття, а там просто коник стоїть і пасеться. Процес включає в себе і поїдання результатів праці, скажімо, за що взялися активно учасники цього походу. Так. Дехто дуже показує добрий приклад в цьому плані. І я хочу не залишитися осторонь. <laughs> Тому рухаюся сюди. І дивіться, якого гарного розміру можуть бути оці такі завивинці, або як шаурма її називають.
Я думаю, що це вже да, цей хороший.
Да.
Я думаю, давай доставати їх. А ти туди не донесеш їх, так?
І отако можна собі сидіти і їсти. Нашої творчості прийшов і до мене. Треба його засмакувати. А цей чоловік до цієї роботи завзятий.
Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє. Щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
На-на-на-на, народ, співаємо. Паша грає, а ми улибаємося.
Край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте.
А наші грибочки будемо скоро їсти. Ось які у нас класні грибочки. Я назбирав з Ільйою. Дуже класні і дуже смачні, на такому вогнищі будемо сьогодні ми їх жарити. Подивіться, який класний краєвид. Ми сьогодні класно відпочили, повністю віддалися в Божі руки, і Бог благословив сьогодні такий хороший день. Сестрички наші посміхаються, це дуже класно. Це дуже супер. Подивіться, які далі нам стирти. А там лошадка пасеться, а тут Паша грає, а дівчата співають. І це все в ім'я Ісуса Христа, на славу Богу нашому. Да-да-да, махаємо ручкою, посміхаємося.
Іра, це треба комусь на спину поставити і
А у нас Іра ділова. Вона, коротше, піклується, щоб у нас все було хорошо, у нас був порядок і чистота.
Людей сили любов, Син до нас прийшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Син до нас прийшов, щоб ми любили і прощали.
Ні, ні, ти під грибами тримай.
Щоб ми любили і прощали знов і знов.
Чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Вона йде зі мною, ця пісня неземна.
Маленькі з нею гори і ями рівнина. Маленькі з нею гори і ями рівнина.
Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість,
Мокренько.
І щастя моєї радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє щиро, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
А если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза. Но если вдруг несчастье на тебя нагрянет, а если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза. С другом можно плакать, можно и молиться, с другом можно просто сидя помолчать. Кто сказал, что с другом можно не считаться? Друга первым делом нужно уважать. Если вдруг несчастье на тебя нагрянет, а если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза. Но если вдруг несчастье на тебя нагрянет, а если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза.
Если вдруг несчастье на тебя нагрянет, если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза. Разве друга ищут, разве выбирают? Друг тебе приходит только невзначай, да и друг за другом каждого считают. Не друга от друга надо отличать. Если вдруг несчастье на тебя нагрянет, если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза. Но если вдруг несчастье на тебя нагрянет, если на ресницах заблестит слеза, знай, что сквозь туманы я с любовью гляну осторожно в самые глаза.
Я с любовью грянув. Осторожно, в самые глаза.
Грянув.
Да, щиро дякую. Дасть Бог життя, здоров'я, може, будемо ще мати такі можливості. Ну, не всі сьогодні навіть в Україні мають таке, тому просто цінуємо, будемо вдячні за це Богу. Так. Добре, за це будемо дякувати. Господи, ми схиляємося перед Тобою нашими серцями і просто визнаємо, що ми без Тебе нічого доброго робити не можемо. І все те добре, що ми маємо, це з Твої руки, Боже. І ми не хочемо просто до цього звикати і бути невдячними, просто ігнорувати це. А дивлячись на цю гарну природу, насолоджуючись таким гарним днем, Господи, і їжею, і спілкуванням, і цією травичкою, на якій ми сидимо, Боже, ми за все це Тобі дякуємо. І знаємо, що це Ти тільки створив, що ми це бачили, тішилися цим і визнавали Тебе як нашого Творця. Господи, у нас так багато чого сказати Тобі, і особливо ці потреби. Ми просимо, щоб Ти зберіг життя, щоб дарував мир нашій державі. Ще раз і ще раз Тобі дякуємо за це спілкування, за це знайомство, яке ми мали протягом цих днів. Господи, даруй нам ще такі зустрічі тут на землі. Якщо цього не станеться, то ми віримо, що ми будемо з Тобою мати таку зустріч, під час якої вже ми не будемо. Поки це станеться, ми надіємося на Тебе, любимо Тебе, на Тебе покладаємося. І ще раз Тобі, ще раз вам дякуємо. Ми хочемо підтвердження цих слів, які ми почули, всі разом сказати. Друзі, отакий у нас був спочинок, хоч і короткий по часі, вчора, сьогодні і ще кусочок завтра в горах Карпатах. Це є Чернівецька область, Путильський район. Просто гарно тут побувати, подихати цього гарного повітря, подивитися природу, Боже творіння, подивитися стиль життя та культуру людей. І просто разом поспілкуватися, відчути мир, злагоду, котрого так не вистачає зараз в Україні. Слава Богу за це.